Як килим робиться, не розумію.
З самого початку треба знати математику, щоб розрахувати килим і намотати його.
Так.
Ви не сантиметри намотуєте, ви намотуєте нитки, розумієте? То вам треба це правильно все порахувати. Замовник може сам вирішувати, яку нитку основу він хоче, який малюнок він хоче, який він хоче розмір. Це може бути 213,5 сантиметрів шириною. Ваша задача просунути кожну ниточку в цю ячейку, в цей отвір. Такий маленький отвір, але в певному порядку.
Ага.
Їх всього 4. Але порядок буває різний. Може бути як 1, 2, 3, 4, так і 4, 3, 2, 1. Тобто порядок набору для кожного килима окремо. Потім проселюємо бердо.
Так.
Це бердо кожну ниточку по черзі, в певному порядку проселити крізь кожну ячейку берда, не перекрещуючи, не проселяючи дві нитки в одну ячейку.
Угу.
Тобто це вже помилка, яка, не дай Боже, вилізе на килимі, і вам доведеться розпускати килим і починати все спочатку перетягуванням бердо.
Це вже все, да?
Після того, як ми протягнули кожну ниточку в бердо, ми маємо прив'язати цю ниточку до верстату.
Так. Так.
Я прив'язую нитку основи до планки.
Так.
Все, це вже майже так, це воно.
Оце воно.
Прив'язали ми нитку основи до нашої планки.
Так.
Тепер у нас килиму є на чому триматися.
Угу.
Кожна ниточка має тримати однакову натяжку. Тобто не треба, щоб ниточка одна провисіла, одна як собі хотілося.
Угу. Угу. Це дуже важливо.
Це дуже важливо, так. Коли ми прив'язали ниточку основи, от тепер ми можемо починати робити килим.